На зупинці громадського транспорту, що поблизу ринку, сьогодні зранку виявили тіло людини із ознаками травмування. У поліції встановили особу чоловіка.
На місце події прибули працівники слідчо-оперативної групи Бердичівського районного відділу поліції. Спочатку вони встановили особу чоловіка, ним виявився 57-річний чоловік без постійного місця проживання. З місця події поліцейські вилучили слідову інформацію та інші речові докази. Попередньо, за висновками судово-медичної експертизи, смерть чоловіка настала внаслідок численних тілесних ушкоджень. Нині правоохоронці проводять всі необхідні заходи, спрямовані на встановлення та затримання осіб, причетних до вчинення даного злочину, а також встановлюють можливих свідків та очевидців даної події, проводять подворовий та поквартирний обхід, а також переглядають відеозаписи з наявних камер відеонагляду. Слідчі поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України – це умисне вбивство. Досудове розслідування триває.
Фахівці поліції звертаються до бердичівлян та гостей міста. Якщо ви володієте будь-якою інформацією щодо цієї події, телефонуйте за номерами, що бачите на екрані. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.